Теорія Великого Вибуху, яка була вперше запропонована близько століття тому, без сумніву є найкращим на сьогодні способом пояснити історію народження та еволюції нашого Всесвіту. Усі докази, які ми маємо зараз, свідчать про те, що Всесвіт, перш ніж стати таким, яким ми бачимо його сьогодні, колись був вкрай щільним і гарячим місцем. Але з перших днів існування теорії Великого Вибуху дуже багато науковців не хотіли її сприймати, тому постійно з'являлися нові теорії, які намагалися краще пояснити спостережувані характеристики Всесвіту. Тож я вирішив познайомити вас із двома найпопулярнішими альтернативами теорії Великого Вибуху. У цьому випуску поговоримо про стаціонарний Всесвіт, а в наступному про циклічну модель. Обов'язково не пропустіть другу частину рівно за тиждень. До речі, всіх вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт U A. Як виник Всесвіт? Відповіді на це грізне питання, по суті, завжди були не зовсім однозначними. Наприклад, до того, як була розроблена теорія Великого Вибуху, переважаючим консенсусом серед вчених та більшості людей, які над цим замислювались, полягав у тому, що Всесвіт просто був. Він завжди був таким і, відповідно, має завжди бути. Звичайно, у якийсь момент у далекому минулому могла відбутися якась подія творіння, особливо це легко було уявити людям із релігійними переконаннями, але гіпотеза вічного Всесвіту передбачала, що навіть після свого створення Всесвіт одразу став таким, яким ми бачимо його сьогодні. Так, час від часу могли вибухати зірки або прилітати комети, але загалом Всесвіт просто був і крапка. І у великому масштабі він ніколи не змінювався. Проте ця модель уявлення природи нашого космосу зіштовхнулася із необхідністю фундаментального переосмислення, коли астроном Едвін Габбл наприкінці двадцятих років минулого століття відкрив розширення Всесвіту. Відкриття розширення фактично означало, що Всесвіт змінюється. У минулому він виглядав інакше, ніж сьогодні, і відповідно зазнає певних змін у майбутньому. Тож раптом ми зрозуміли, що насправді живемо у дуже динамічному всесвіті, що постійно змінюється. Проте, навіть усвідомлюючи, що Всесвіт дійсно розширюється, багато астрономів все ще опиралися та не приймали концепцію Великого Вибуху. І найбільшим її суперником на початку двадцятого століття була теорія під назвою «Модель стаціонарного стану», яку вперше запропонував астроном Фред Хойл. В основі цієї теорії лежить принцип, згідно якого Всесвіт нескінченний за розміром, нескінченно старий і, якщо брати загальну картину, однаковий у всіх напрямках та, що важливо, має однакову густину матерії. Причому у такому стані Всесвіт повинен був знаходитись завжди і не змінюватись часом. Іншими словами, згідно теорії стійкого стану, Всесвіт не еволюціонує. Тобто це була ще одна спроба описати вічний Всесвіт, але цього разу з урахуванням нових відкриттів.
Коли Едвін Габбл показав, що галактики віддаляються одна від одної, одним з перших запитань до теорії стійкого стану було приблизно таким: як може густина матерії Всесвіту залишатися постійною, якщо простір між галактиками збільшується? Фред Хойл та інші прихильники його теорії відповіли своєю гіпотезою безперервного створення. На їх думку, розширення простору врівноважується постійним утворенням матерії, через що навіть простір, що розширюється, не стає менш щільним. Автори теорії розрахували, що для такої моделі Всесвіту достатньо надзвичайно малої швидкості утворення, всього один атом водню на шість кілометрів кубічних на рік. Ця нова матерія врешті-решт утворює нові зірки та нові галактики, і якщо розглядати досить велику область Всесвіту, то його густина, яка є кількістю матерії в даному об'ємі простору, не змінюється з часом. Так, завдяки розширенню дві окремі галактики будуть віддалятися одна від одної, але оскільки нові галактики утворюються постійно, середня відстань між усіма галактиками у Всесвіті не змінюється. У спрощеному вигляді зазвичай це малюють наступним чином. Теорія Великого вибуху передбачає, що відстань між усіма галактиками постійно збільшується. Це якщо не брати до уваги локальні групи, де взаємна сила тяжіння перемагає розширення. У теорії стаціонарного стану відстань між червоною та зеленою галактиками також збільшується, але поміж ними постійно створюється нова матерія, тобто нові галактики. Тому середня відстань між всіма галактиками у такому всесвіті не змінюється. Іншими словами, у моделі стаціонарного стану всесвіт дійсно є динамічним. Галактики віддаляються, нові створюються, але протягом тривалого часу загальна картина залишається незмінною. Однією з елегантних особливостей теорії стаціонарного стану є те, що Всесвіт нескінченно старий, а отже питання про його походження фактично не виникає, він існував завжди. І це було особливо важливо для Фреда Хойла, затятого атеїста. Він ненавидів теорію Великого вибуху за те, що вона передбачала подію створення Всесвіту. І, до речі, саме Хойл саркастично дав теорії таку назву Big Bang – Великий Бабах. Що стосується його власної теорії стаціонарного стану, то вона дійсно була дуже популярною у п'ятдесятих роках і мала багато прихильників. Фактично на той час ще не було достатньо вагомих доказів, щоб стверджувати, яка з двох теорій була правильною – теорія Великого вибуху чи стаціонарного стану. Але на початку шістдесятих такі докази почали з'являтися. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році був відкритий новий клас астрономічних об'єктів під назвою квазари. Це неймовірно яскраві об'єкти, іноді у тисячу разів яскравіші за чумацький шлях, але дуже малі у порівнянні з розміром галактики. Вважається, що це, ймовірно, надмасивні чорні діри, які живуть в центрах галактик і поглинають навколишню речовину, випромінюючи при цьому величезну кількість енергії. Проте особливістю нових типів об'єктів було те, що їх знаходили тільки на великих відстанях від нас, і це мільярди світлових років.
Тобто те світло, яке випромінювалося квазарами, летіло до нас мільярди років. І той факт, що ці об'єкти спостерігаються лише у ранньому всесвіті, є переконливим доказом того, що всесвіт змінюється з часом. Тобто, якби теорія стаціонарного стану була вірною, ми б скоріш за все знаходили квазари всюди і приблизно в однаковій кількості на різних відстанях від нас, у тому числі навіть у нашій власній галактиці, адже стаціонарний всесвіт повинен бути однаковим в усі часи. Натомість теорія Великого вибуху передбачає, що раніше всесвіт був інакшим. Він постійно змінюється, тому квазари – це відображення стародавньої історії нашого космосу, через що ми їх бачимо тільки дуже далеко, а отже у більш ранні епохи космічної історії. Однак останнім та найбільшим цвяхом у труну теорії стаціонарного стану виявилось випадкове відкриття космічного мікрохвильового фонового випромінювання або реліктового випромінювання. У теорії Великого вибуху це випромінювання є відображенням того часу, коли Всесвіт був ще дуже молодим і гарячим місцем. Вважається, що це перші фотони, які змогли вирватися із густого супу частинок раннього Всесвіту, приблизно через чотириста тисяч років після його народження. І саме ці фотони є ключовим доказом на користь теорії Великого вибуху. Більше того, існування реліктового випромінювання було передбачено Георгієм Гамовим ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, за п'ятнадцять років до відкриття, на основі нової теорії гарячого Всесвіту, що була ранньою версією теорії Великого вибуху. Але якщо дивитися на реліктове випромінювання з точки зору теорії стаціонарного стану, то воно, здається, не мало жодних підстав для існування в такій моделі Всесвіту. Звісно, прихильники стаціонарного стану намагалися знайти пояснення такому випромінюванню, і одним з їх припущень було те, що це лише світло від стародавніх зірок, яке було розсіяне галактичним пилом. Однак рівень космічного мікрохвильового фону дуже рівномірний в усіх напрямках, що ускладнює пояснення того, як він може бути створений численними точковими джерелами, до того ж випромінювання не демонструє ознак розсіювання світла. Зрештою, після запуску трьох штучних супутників Кобе, дабл ю меп та Планк нарешті стало можливим записати крихітні варіації реліктового випромінювання з найвищим рівнем деталізації, при цьому дані більше не страждали від розмиття атмосферою Землі. І вимірювання, зроблені трьома супутниками, показали, що космічне фонове випромінювання ідеально відповідає характеристикам, передбаченим теорією Великого вибуху. З того часу вічний стаціонарний всесвіт більше не сприймався науковцями всерйоз. Хоча треба визнати, що свого часу ця теорія була доволі непоганою. Навіть Стівен Хокінг назвав її дійсно хорошою теорією, адже вона робила чіткі передбачення, які можна було перевірити спостереженнями і врешті-решт спростувати.
Рівно за тиждень не пропустіть другу частину про модель циклічного всесвіту, яка на даний момент, як на мене, куди більш аргументована та цікава. А на цьому поки що все, бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!